Черговий Volvo V60 компанія Green Way Auto привезла із Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат і автомобіль готовий до першої реєстрації. Рядом он МРЕО, сервісний центр МВС. В двох словах, без ДТП, не фарбований. Стан практично нового автомобіля. Технічно ідеальний, зовні, салон ідеальний. От зараз буду показувати і розказувати. Максимально близько буду показувати кожну деталь, всі моменти, і ви зрозумієте, наскільки класний стан цього автомобіля. Сірий графіт, такий колір. Популярний дуже у нас в Україні, люблять. Практично був весь час один власник. Мадам, теж покажу. Двигун, звичайно ж, 2,0, п'ятициліндровий. D3, D4 його називають. Ну, коротше кажучи, 120 кВт, 163 кінських сили. 400 Нм. Тут розганяється ця машинка до сотні там за 9 секунд, а то й менше. І автомат. Автомат, гідротрансформатор, AISIN шестиступеневий. Гляньте, гляньте, який стан. Гляньте на ці зазори. Я думаю, камера передає. Такий гаражного зберігання автомобіль. Немає якихось там вицвівших, вилинявших елементів, потертостей, такого нічого немає. Піскоструя, нічого немає. Вон, навіть пороги гляньте. Збережений стан. Я думаю, камера передає. Резина зразу ж 225 45 R17. Всесезонка європейська. Скло. Все по периметру рідне. Навіть лобове. Ось. Бельгіум, до речі. В Бельгії це скло виробляється.
Стан просто ідеальний ззовні. Омивачі фар. Ну, навіть фари, подивіться, які вони як нові, скло. Ні запотівань, ні якихось там тріщин або там сколів, якогось піскоструя. Нічого цього немає. І бампер те ж саме, гляньте. Ну і по зазорам можна подивитися ось так от бампер, капот, фари. Є система City Safety. Автомобіль притормажує на невеликій швидкості, коли бачить перешкоди. Вон там радарчики. На своєму особистому досвіді декілька разів у мене такі ситуації були і дуже-дуже допомогло. Тормозні диски спереді нові і колодки нові. Ззаді диски не нові, але в дуже класному стані. Ще їздить і їздить, ще 1100 можуть проїхати. Колодки не нові, ну дуже теж, ще їм теж дуже не один сезон можуть проїздити. Ось так зовні виглядає цей автомобіль. Тепер салон, технічні характеристики і так далі. До речі, ззаді є парктроніки і ззаді є вон заглушка під сйомний фаркоп. Гляньте на стан вихлопної труби. Тут і намьока навіть немає на чорне щось, сажу і так далі. Екологія, до речі, на місці. Ну, як правило, V60 з двигунами цими не буває проблем з екологією. Багажник. Є тут такий пенал, сумки ставить. Шумка. Гляньте, навіть оця обшивка, ці всі такі ковролінові, це ж все приємно, матеріали преміальні і шумопоглинаючі, і все зсередини обшито ось таким войлоком. І потім ще на сам кузов ще такий войлок накладається. Дуже класна шумка. Підголовники падають, складаються з кнопки, пол ложиться в рівний. Тут є ще одна ніша.
По власникам, дивіться. Ось власником була Мануелла. Значить, ні, було навіть два власника. Перший власник був 3 роки, з 12 по 15 рік Ганс Юрген. І потім з 15 року до кінця була Кост Мануела. Німецький бриф. Можна сказати, цей автомобіль акуратно зберігався в одній сім'ї. Ну і, звичайно, дивіться сюди, довгомірів, грузів якихось там нічого не возив цей автомобіль, це видно по ось цим резинкам, по багажнику, по пластику. Ну і тут от є така накладка, вона не почухана, не потерта, не подерта. Тому нічого сюди не піхали такого. Потолок там ідеально красивий, як новий. І ось ці опори, вони оригінальні, без ржавчин, без нічого тут. Тобто цей багажник практично ніхто ніколи не відкривав, мабуть. Ще підтвердження цікаве. Чому мадам? Да тому що, гляньте, такі бустери є для дітей. Видно, періодично дітей возила. Теж класна штука. Можливо, комусь в пригоді стане внукам або дітям. Тут пенал такий є. Ну і салон. Він комбінований. Тут шкіра, тут тканина дуже якісна, така мішковина. Тому практично літом не пече, не жарко, зимою не холодно. Хоча є підогріви сидінь. Ну і дивимося сюди. Проходимо по всім місцям таким, які частіше всього коцаються, царапаються, зношуються і так далі. Це, звичайно, пороги, пластик, резинка. Ні, вони нові, блистять прям. І навіть тут ремнем нічого не покоцано. Ну і карти. Пороги, гляньте, тут уплотнитель, це все пластик, ще один уплотнитель, заходять аж під низ туди, під кузов. Тому корозії не боїться. З правої сторони, можливо, там, коли пасажирів возять, частіше всього теж ззаді юзається. Гляньте, тут все нове, тут ніхто не їздив. Реально тут ніхто не їздив ззаді.
Я думаю, що камера це все передає. Ну, звичайно ж, і тут є бустер. Ось. І що цікаво, хто не знав, зараз покажу. Тут є така кнопочка. І можна піднімати ще вище. Декілька положень. Раз, раз, раз. От коцка. Ось карта. Ну, спереді хоч хтось повинен був їздити. Хоч якісь коцки повинні бути. Давайте перевіримо. А їх немає. Ні на картах, ні на порогах, ні на чому. Ось вам і бережне ставлення, експлуатація в одних руках в педантичної німки. CIPS – комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Тут всі резиночки чітко є, не порвані. Гляньте, який салон. Переходна модель 13-го року, хоча по бріфу розмитнилась вона 12-й рік. Бачите, нова ручка переключення передач. А тут часто буває цей пластик та софтач облазить. Тут гляньте, він як новий. А AUX USB там є. Ось стан салону. Ну і водійська сторона. Перше, карти. Складування дзеркал є. Ну і водійська сторона, гляньте на ці пороги, накладки, резинки, пластик. Тут гляньте. Крісло, воно не то, що не продавлене, воно як нове. Руль шкіряний, мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, Bluetooth.
Ось стан. Зараз заведемо. Два ключі. Чітко заводиться. 227 тисяч. Драйв є, активована, є система старт-стоп. Виключимо її. Є ось ця кнопка, складається там підголовники, нажимаєш її. Хлоп. Така функція є. Потім є підогріви сидінь і клімат-контроль. Чуть як щелкає компресор, срабатує клімат і холодом уже дує. Медіа. Ось що можна підключити. Є навігація. Бачите, все показує. Блін, треба виключити, що сильно гріє крісло. Літом дуже жарко становиться і швидко. My Car, дуже багато налаштувань. Є ось ця система City Safety предотвращения аварії на малій скорості. Ну і дуже багато налаштувань різних можна тут вибрати. Ніяких вібрацій ніде нічого нема. Дуже-дуже класно працює і двигун, і все. Подивимось на двигун. Електроручник, педалі стан. Ну і тут гляньте. І коли великі пробіги, коли там не дуже акуратна експлуатація, тут завжди буде почухано, потерто, подерто. Тут можуть тріскатися, тут гляньте, який стан. Ось робота знаменитого двигуна від Volvo. П'ятициліндровий. На базі цього двигуна був зроблений 2,4 на потужніші важчі моделі, там на XC90, XC60. Ось номер і кодіровка двигуна. D5, 5 циліндрів, 2,0 об'єм двигуна, 4 клапана, Т3 турбіна. А у нас тут ремінь ГРМ. Ось тут. Обов'язково слідіть за цими ремішками.
Накидними. На кондиціонер і на генератор. Їх тут два. Якщо порветься, то може біда бути. Залетіть туди, розбить пластиковий захист, залетіть під ГРМ. З двигуном все буде нормально, а от з головою може бути проблема, прийдеться робити. Це на своєму досвіді вам розказую і так далі. Фари перевіряв по наліпкам, вони всі рідні. Глянь, такі там великі, потужні такі патрубки. Щуп масляний, він є, хто не знав, він там маленький, його дуже тяжко достати, отакий він пластиковий. Можна так заміряти рівень масла, або на приборці, на табло. Акумулятор тут. Лампочку замінити, все дуже просто. Цей штирьок раз, два видірнув, фара сюди видвигається, все достаєш легко. Ну, гляньте, як широко відкривається капот. Все легко достати і обслужить. Гідропідсилювач. Гляньте, тут все акуратненько, чистенько. Особливість цих двигунів, коли відкриваєш цю кришку, то отакий закручує пар. Це навіть не дим. Там така горловина пластикова закручена, так на всіх. Це нормально. Коли сильно прогріється, може навіть більше він трохи бути. Ну це нормально. Можете приїхати, у мене багато автомобілів з такими двигунами. Дуже багато. Я на кожному, кожен можу завести, показати, це особливість цих двигунів. Але також особливість цих двигунів, що вони дуже рідко запотівають і з них не тече нічого, як у ВАГа. Теж приємно. Турбіна тут дуже довго ходить. Дуже довго. Саме на цих двигунах. Потужний двигун, потужна турбіна. Вона 400 тисяч вам від'їздить. Форсунки теж саме тут надійні. Теж по 400 тисяч вони без проблем від'їжджають. Якщо, наприклад, взяти 1,6 двигун, там форсунки ремонтопригодні, але вони дуже бояться малих, ну, довгих простоїв і їздять там по 200 тисяч, по 250, а можуть і 150, і вже приходиться їх там коректировку робити і так далі. То тут з цим проблем немає, ну я не зустрічав. По вихлопу давайте глянемо. Ну тут все добре. Даже ідеально, я б сказав.
А, чуть не забув пройтись товщиноміром, показати лакофарбове покриття. Зараз хвилинку. Допуски десь 130 мікрон. 119. 119. До речі, дах без м'ятин, без града, там каштани не падали, нічого. Тут ніяких сколів немає. І вздуття фарби немає. Скло не мінялось, ще раз повторюсь. Капот алюмінієвий, теж не боїться піскоструя, не боїться ніякої корозії, нічого. 110, не фарбовано. Ну тут цього нічого і немає. Машина не ганяла по автобанам, там, по поганим дорогам не їздила. 117, 109, 100. Ну, допуски десь у Volvo 130 мікрон. 100, 100, 112, 118, 113, 122, 112, 104, 124, 106, 106, 104, 124, 183, 166, 159, 159, 175, 166. Друзі, ось тут я знайшов, що був якийсь перелак. Навіть не другий шар фарби, а якийсь перелак незначний. Ну, ось є такий. Ну, гляньте, давайте подивимось по кольору, по зазорам. Ну, можливо, якийсь щосик був, то дунули. Якісно, акуратно дунули. А може, й з заводу так ішло. Ну, гляньте, все і по зазорам, все чітко рідне. І по кольору не відрізняється. Тому нічого критичного. Заганяли цей автомобіль у себе ще на СТО. Піднімали, дивились, перевіряли. Питань немає, все дуже добре. Ну і видно по кліренсу, що він височенький такий. Тому тут все добре. І з амортизаторами, з ходовкою, проблем немає.
Ось такий у нас сьогодні екземпляр на перегляді. Я б сказав би, ідеальний Volvo V60. Хто шукає, звертайтеся. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, компанія Green Way Auto. Потужно займаємось Volvo. Не побоюсь цього слова, тому що гляньте, у нас їх дуже багато рядами. Різні моделі є. Є що вибрати. Приїжджайте на тест-драйв, рекомендуйте своїм друзям. Також у нас є послуга доставка автомобіля по регіонам України. Теж можемо зробити. На цьому закінчую перегляд цього екземпляра. І чекаємо вас на тест-драйв. До зустрічі!